Привіт, друзі мої! Ну що ж, покосим сьогодні. І косити ми просто так не будемо, а порівняємо між собою три види дисків. Отже, перший учасник наш диск лепестковий, який йшов у комплекті до мотокоси, яку я маю. Види їх різні, але принцип роботи у них один і той самий. Саме в моєму випадку він трьохлепестковий, є вони двохлепесткові, трьох, чотирьох, можливо і більше, але суті це не міняє. Загострена в них одна сторона, він був туповатий, але я його підгострив, щоб він був гостренький, і він загострюється з двох боків. Тобто його можна використовувати, покосивши на одній стороні, коли вона затупилась, його можна відкрутити, перевернути і буде косити наступна сторона. Такий він більш рахується як універсальний. І другий диск циркулярний. Дуже жвава дискусія розвинулась на рахунок косіння циркулярним диском, що він не для покосу трави на сіно, тому що він її мульчує, тому що він косить в одну сторону. Ну, ми сьогодні все це провіримо. В моєму випадку диск тарілочкою. Вони також є багато їх видів з різною кількістю зубців, але також принцип роботи в них один і той самий. Косив я їм дуже небагато, буквально з пів літри бензину. Тут навіть фарба не встигла витертись. Цей диск дуже недешевий, біля 300 гривень він вартує. Напайки тут величезні, до півзуба майже. І третій диск, який мені порадили придбати. Також сегментні диски є на 3 сегменти, там на 4, на 5, на 6, в моєму випадку на 6 сегментів. Таким диском я не користувався ніколи. Це за порадами він придбаний для порівняння і за порадами коментаторів. Тож сьогодні також ним скористаємося і подивимося його в роботі. Що хочу додати до цього диску, що дуже часто мені попадаються реклама в відеошорт з такими дисками, які коштують 800 гривень, а по скидці вони готові його продати тобі за 400 гривень. Тож хотів вам сказати, друзі, не ведіться на цей розводняк, так як цей диск придбаний у місцевому магазині і ціна його 120 гривень. Так що майте на увазі. Ну що ж, друзі, як ми їх сьогодні порівняємо? За трьома факторами.
Перший фактор — це зручність використання. Який з цих дисків найзручніший у використанні? Якість покосу, якість трави скошеної порівняємо. Другий фактор, також немаловажливий, це універсальність використання будь-якого з цих дисків. Як на м'яких травах, так і на жорстких травах. Будемо пробувати цими дисками косити невеличкі тоненькі дубчики. І третій фактор, найважливіший, я думаю, для кожного з нас, це економія кожного з цих дисків. Я буквально вчора заправився, закупив ще 10 літрів про запас. І у нас на заправках бензин по 55 гривень з копійками на сьогоднішній день. Бензин стрімко, паливо стрімко росте у ціні, тож економія, я думаю, це найважливіший фактор у використанні будь-якого з цих дисків. Отже, друзі, приступаємо до тестування. А перед тим, як ми почнемо, так як я і обіцяв, в честь 10 тисяч підписників хочу привітати Інтерга L. Я, друже, я тебе вітаю. В честь 10 тисяч підписників ця пилочка поїде до тебе. Також, друзі, уже зовсім скоро рік каналу. Так що подарунки також будуть. Так, друзі, мотокоса у мене Форте. Об'єм двигуна 52 куби. Потужність її по інструкції 3200 Вт. Правдиво, неправдиво, не знаю, але мотокоса доволі потужна і бензину також бере доволі нормально, непогано так. Але в батька, наприклад, на 43 куби, то при косінні доволі відчутно, що на 43 куби потрібно більше газу давати при косінні на тому ж самому дискові. А на цій косі на мінімальних обертах можна косити, і вона менш реве. Мені нею працювати легше, наприклад, хоч вона й більше бензину бере. Мотокоса ця максимально дешева. Я її купував у місцевому магазині, обирав і купував саме найдешевше, що я міг купити.
І що хочу вам сказати, якщо у вас коли-небудь постане питання перед покупкою мотокоси, обов'язково беріть мотокосу із захистом карбюратора. У мене його немає. І як тільки я купив косу, компресія тут була настільки велика, що одного разу вискользнула ручка із руки і вдарила по регулятору холостого ходу. Той регулятор він з пластику і там закручений гвинтик на холостий хід. І він відбився. Тож тепер регулюю тільки тросиком. Це доволі неприємно, якби був захист, то б цього б не сталося. Так що майте на увазі при покупці мотокоси, краще обирати його із захистом карбюратора. Вирішив я, щоб мені не перекручувати їх постійно, я провірю цей саме диск на його зручність використання, на універсальність і одразу ж на економію бензину, на витрату. Потім провіримо сегментний диск і вже в кінці провіримо циркулярний. І порівняємо між собою і оберемо найкращого. Зілью бензин з баку. Залью туди рівно пів літри і покосимо, наприклад, 5 хвилин. Потім зільємо і подивимося, що в нас тут з пів літри залишиться. Скільки нам доведеться долити мірним стаканчиком до пів літри і скільки в нас розхід, який буде розхід за 5 хвилин роботи мотокоси. Таймер на 5 хвилин. Поїхали.
Покосивши, ну, плюс-мінус, мабуть, ну хай 10 хвилин, то диск цей лепестковий, можливо, він з такого металу зроблений, але він затупився і доволі добряче. 5 хвилин, погнали.
Покосив я всіма трьома дисками різного типу. Знімав всі заміри на камеру, все переміряв, але в самому відео цього не буде, так як я передивився і це займе відео майже годину. Тож, я думаю, воно нікому не потрібне. І ви мені повірите, я надіюся на слово. Ну, тому що мені брехати немає сенсу. Я вам кажу так, як є. Давайте почнемо по зручності експлуатації диску лепесткового. Взагалі, в зручності використання він мені не сподобався, так як мені рівненькі стадіони, наприклад, косити не приходиться. Тож на нерівних поверхнях косити ним не годиться абсолютно. Мені не сподобалось. Постійно чіпляєш землю, і при зачіплянні землі лепестковий диск дуже сильно б'є на руки і створює навантаження на мотокосу. Я думаю, при довгому використанні такого диску, то щось можна обірвати в мотокосі, або редуктор, або вал. Цим диском лепестковим доводиться його постійно тримати на вісу, щоб не зачіпати землю. І доволі швидко втомлюються руки від косіння таким диском. На рахунок цього диску сегментного. Та сама історія. Але на відміну від лепесткового, у нього немає віддачі, він просто перестає крутитися. І щоб ним добре і гарно косити на мотокосі, потрібно давати добрячого перла. Тому що на середніх обертах, наприклад, на 52-кубовій мотокосі, він не косить. Він косить тільки на високих обертах. На дуже високих обертах йде велика вібрація і не зовсім приємно косити в такому режимі. Але косе він, хочу зазначити, що дуже і дуже непогано. Мені сподобалось, хоч його потрібно також тримати на вісу, тому що він доволі частенько, як тільки схвачує землю, він одразу стає. І створює навантаження на мотокосу. Мотокоса йде в нагрузку.
Але цей диск не звалює покос у валок. Він її розстеляє, і виходить, що при косінні вся трава розстелена, і якщо її косити цю траву на сіно, то її не потрібно буде після покосу розбивати граблями. Вона вже готова, розстелена. Що мені ще сподобалося в цьому дискові, що він дуже гарно косить в'язку траву. Якщо, наприклад, люцерна, я думаю, висока і дуже покручена, то таким диском буде косити просто відмінно. Він на себе трави не назбирує, розкидає і ним доволі непогано косити. Якусь високу дуже траву. Цей варіант мені дуже сподобався. На рахунок цього дуже непогано. На рівному покосі, що цей диск, ну, ним буде косити нормально, на мою думку. І диск циркулярний. На рахунок зручності його використання. Мені подобається ним користуватися найбільше, тому що він косить м'яко, він косить на мінімальних обертах двигуна на мотокосі. Я кошу на своїй мотокосі менше, ніж на півгазу. Абсолютно прекрасно косить. Нічого він не мульчує, ніяку траву. Що там писали, там анекдоти у коментарях мені були в одному з відео, що він мульчує її сильно, він її не мульчує. Він косить не в одну сторону, він косить в обидві сторони. Я кошу на одних обертах, в протилежну сторону я газ не скидаю, а проводжу по траві, і він її також скошує і в одну сторону, і в іншу сторону. Косити ось таким саме диском, тарілочкою на нерівних поверхнях дуже і дуже зручно. Мені цим диском косити подобається. Друге, універсальність у використанні. Абсолютно не універсальний диск лепестковий, він тільки для покосів трави. Якщо косити дрібні дубці таким диском, я думаю, можна перервати косу. Мотокосу можна перервати запросто. На рахунок цього диска. Я не думав, що він буде косити дубці, але він їх перебиває і він не створює навантаження на мотокосу взагалі. При стиканні із цупким бур'яном або з гілками, ну, сегменти просто завертаються. Косити ним високу траву або високі бур'яни мені ним дуже сподобалось. Він не назбирує на штангу мотокоси Бур'яни, він їх розкидає, і косити дуже приємно і легко. Диск циркулярний. Косить дубці любої товщини. Я ним смалю, йо-майо. І ним можна перерубати до, я думаю, до 5 сантиметрів. Перепилять, він перепиляє як циркулярка. Це понятно. Але при косінні високої трави або в'язкої трави, або високих бур'янів ним косити не так зручно, як ось цим сегментним. І взагалі ним не зовсім незручно косити такі в'язкі і високі трави. Тому що він скошує траву дуже м'яко, і вона нікуди не відлітає, а назбирується вся на штангу мотокоси. І приходиться оцю всю траву, копну трави чи бур'янів високих, тягнути силою в одну сторону. Ну що ж, і залишилося в нас економія. Як думаєте, хто переміг? Отже, лепестковий диск. За 5 хвилин косіння пішло 50 грам бензину. І скосив я ним за 5 хвилин 3,5 ручки я пройшов. Диск сегментний. Так само за 5 хвилин роботи пішло 50 грам бензину, але вже сегментним диском, на відміну від лепесткового, я пройшов 4 ручки і 1 метр по косу. І, друзі, останній учасник, циркулярний диск. І витратив я ним за 5 хвилин роботи 45 грам бензину. Невелика різниця 5 грам бензину між всіма трьома дисками. Але оцим диском я скосив майже 6 валків. Так що на рахунок економії у моїх умовах виходить, що це переможець. До покупки я б не розглядав би оці лепесткові диски взагалі. Він мені не сподобався абсолютно. Я ним не користувався і користуватись не збираюся взагалі. А ось ці два диски.
Такими дисками я користувався постійно і надалі ними буду постійно користуватися. Але мені також сподобався цей диск сегментний. Тим більше він довговічний, тому що він тут на закльопках. Я думаю, при поломці будь-якого сегменту не складе зовсім ніякої складності висверлити закльопку, зробити новий ніж, сегмент, встановити і користуватися далі. Дуже мені сподобався цей диск в тому плані, що ним дуже легко косити в'язкі і високі трави. Ось таке, друзі, відео. На сьогодні я з вами прощаюсь. Напишіть у коментарях, якими ви дисками користуєтесь, якими видами. Дуже цікаво буде почитати вашу думку. Ну а я ж на сьогодні з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока.